Друзі, всіх вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках 500+. Ну що ж, друзі, щойно ви бачили, як ми відкачували мед на лавандовому точку. Буквально сьогодні вранці ми вже навели там порядочки, позабрали печатні столи для розпечатки рамочок, медогоночки і переїхали знову на точок, де в нас знаходиться пакетна пасіка. Ну і саме, звісно, на цьому точку в нас знаходяться і відводки, які ми робили десь приблизно 50 днів тому. Ну що ж, що змінилося з часу формування цих відводків, як розвились відводки, яким способом ми робили, ви можете побачити на тих відео, які ми вже загружали трохи раніше. Ну, це було весною, можете подивитися формування відводків. І, звісно ж, треба показати результат, ну, до чого призвела ця наша робота. Бо розповідаючи про те, як ми робимо відводки, які є способи, треба обов'язково показати людям, до чого призвела саме ця наша праця і як і що зібрали наші відводочки, який мед вони принесли. І взагалі розвиток цих відводків способом і саме таким формуванням, які були в нас зроблені відводочки. Ну що ж, давайте я вам приблизно покажу картину і буду потрохи вам розповідати, що до чого. Давайте, дивимось. Дивіться, друзі, приблизно відводочки наші розвились на 14 рам. Якщо чесно, можна було би ще підкласти, може, по дві вощинки. Але я не підкладав, щоб вони добре підлили рамочки ті, які в них вже є. Ось ця на 13, плюс тут все добре. Тут на 13 рамочок. Тут так само. Ну, в середньому це 13, 14 і такі най-най-най розвинутіші на 16-17 рам. Ну, тобто, якби достатньо непогано, в принципі, але могло би бути і краще. На що це призвело до того, що трохи менше розвинулись відводочки? Це тільки через те, що ви знаєте всі, що в нас була достатньо прохолодна весна, пізній розвиток, і в самому на нашій пасіці була недостатня кількість сильних бджолиних сімей, щоб ми змогли, були спроможні зробити відводки трохи раніше. Якби ми їх сформували, наприклад, десь 20 травня, то сила бджолиних відводків на даний час була б 18, 19, а то і 20 рам. Формували ми їх дуже простим способом. Це називається зборний відводок. 4 рамки розплоду, плюс дотрушували 2-3 рамки бджоли.
І підкладали їм вже плідну маточку карніки. Ну, таким чином, це найпростіший взагалі спосіб. Колись я дуже часто питав свого дядька, який теж займається вже більше 35 років саме бджолами. Я дуже часто його питав: ну подскажіть, ну який кращий варіант для відводків, що треба правильно зробити. І що я можу сказати, що постійно він мені підказував не те, що треба, через те, що йому не було вигідно, щоб я знав правильний спосіб формування. І постійно мені підказував таким чином, що в мене нічого не виходило. Ну, з часом я це зрозумів і перестав просто слухати інші поради. І почав робити так, як я рахував за потрібне. І результат на лицо зараз покажемо. Ну що ж, дивимось. Приблизно в один час почали сіяти всі маточки, так як вони всі були плідні. Ми замовляли ці маточки у Івана. Також в тому році у нас була партія його маточок. Теж достатньо непогано спрацювали. Є деякі маточки, які, ну, скажімо, за результативністю трохи мені не сподобались. Я їх позамінював вже десь неділю тому, тиждень. Але взагалі, то так, якщо взяти, то 80% відводків і сімей, які формувалися і в тому році, маточки суперові і принесли, ну, дуже багато меду. Я задоволений. Ну, давайте ще відкриємо. Тут на 14 рам розвинулось відводочок. Також мене одна людина питала, як можна зараз розвинути слабкий відводок. Ну, сьогодні розмовляв буквально з ним на цю тему. Ну, що я можу сказати? Зараз я б порекомендував тільки підсиленням з більш потужних сімей розплодом. Або якщо нема взятку, то дійсно можна давати якусь невеличку підгодівлю, але це повинно бути не більше, ніж за 200-300 грам через кожні 2 дня. Ну, давайте подивимося, що по медку. Ну, дивіться, ось. Тут залита рамочка медом. Тут повністю ось залита й печатають.
Далі дивимось. Ось дивіться, повністю забита рамочка медом, теж печатають вже. Ну, в середньому ми зараз відкачуємо мед з відводків, десь в середньому беремо по 6, 7, 8 рам. Ось тут вже йде в нас засів, маточка сіє. З цього краю вона трохи внизу щось понасівала, там, де було місце. І ось тут от вже маточка повноцінно працює. Ну, такі рамки ми не відкачуємо. Ось, здається, от бачите, от маточка бігає, карніка, пешець. Ну, вони зараз порозсіваються і будуть потрохи нарощувати вже силу сімей в зиму. Ну, тобто, достатньо, в принципі, достатньо непогано. Десь виходить по 7-8 рам меду ми зараз відбираємо з одного відводка. Це приблизно десь 15 кілограм меду, може трохи в якихось більше до 20, але в нас виходить приблизно з трьох відводків один бідон меду. Ну, в принципі, це суперово. 15 кілограм навіть при такій ціні, яка в нас є на сьогоднішній день, це 750 гривень. 250 гривень це ми заплатили за маточку, ну трохи більше. Поклали вощинку, рамочки. Тобто, якщо так взяти в цілому, то відводок себе вже окупив і в нас є вже готова сімейка з молодою маточкою, яка вже готова, так скажемо, сформована. І дай Бог, на наступний рік в нас буде ще повноцінні сімейки, які будуть працювати продуктивно, звісно, і давати нам ще більше користі і прибутку. Ну, давайте ще 2-3 відводочки подивимось. Ну, взагалі, я знаю більше 10 різних способів ведення. Більше 10 способів, як зробити відводки, яким чином краще, в який період. Пробували ми різні варіанти, всі варіанти працюють, в принципі. Но цей варіант самий легший, з ним дуже легко працювати. І цим варіантом ми надаємо нашим сім'ям входити в ройовий стан. Ось дивіться.
Забили все, все медочком позаливали. Тут ці рамочки підпечатують. Це свіжа вощинка, вони теж її відбудували. Маточка ще поки не засіла її. Тут зараз дивимось далі. Тут вже засів з цієї сторони. Тут теж маточка почала відкладати яйця. Ну зараз, я ж кажу, зараз вони потрохи почнуть активізувати. Ось тут суперово. Теж маточка працює. Дійсно непогано. Так що, що я можу сказати? Таким способом, якщо у вас достатня кількість сильних бджолосімей весною, можна зробити за маленький період часу достатньо велику кількість відводків, і вони не тільки відкупляться, але ще й дадуть вам прибуток як в цьому році, так і дійсно на наступний рік. Ось і перга, і засів. Чи взагалі треба відкачувати такі сімейки, ну такі відводочки? Обов'язково, друзі. Чому? Тому що якщо зараз цього не зробити, то ми бачимо, що маточки достатньо ізольовані, їм нема де відкладати яйця. І з часом вони можуть просто просісти. Ось маточка тут бігає, шукає місце для червління. Так що, ну, особисто я рекомендую повномедні рамки, які повністю забиті медом, обов'язково відібрати, відкачати та в розріз між розплодом, через кожну рамку з розплодом покидати по одній рамочці під засів, як я показував це поза тому дні на відео по відбиранню рамок та по закладанню. Таким самим чином тут формуємо гніздо, ставимо заставну доску і даємо змогу вже цьому відводку набрати силу. І на другий раз ми вже відкачувати з них мед не будемо, а просто залишаємо для того, щоб вони вже міцно зайшли в зиму. Ну що ж, друзі, працюємо, готуємося зараз до цвітіння японської акації. На першому точку в нас вже є декілька дерев, які вже порозкривались. Бачу, що бджола вже сидиться і починає потроху збирати нектар. Так що я думаю, що через буквально декілька днів я зроблю відео і покажу, як в нас на Бессарабії саме квітне японська акація.
Який з неї медочок дуже смачний, і який розвиток іде сімей після відкачування меду з соняшника та різнотрав'я. Що ж, дякую всім за увагу. З вами був Михайло Томів, канал Пасіка на лежаках. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Будемо далі з вами працювати. Я думаю, що на наступний рік ми зробимо декілька способів по формуванню відводків. Зробимо з однієї сім'ї 5, з однієї 2, з однієї 3, або такий самий спосіб, який ми робили в цьому році. Збірний відводок з 4, 3 або 5 сімей. Ну, тобто зробимо декілька варіантів, я вам покажу, який як працює. Як на мене, то цей варіант самий легший, бо на нього не треба, так скажемо, втрачати багато часу на формування і на розвиток, так як ну, 4 рамки розплоду з плідною маточкою — це вже як бджолопакет, він здатний саморозвиватись і на нього йде менше затрати часу. А з однієї сім'ї, наприклад, зробити 5 відводків, то там вже треба попрацювати, там є деякі деталі, які треба враховувати. І більше фізичної якби навантаженості на розвиток саме цих відводків йде і більше часу. Ну, це вже згодом. Я думаю, що на наступний рік ми обов'язково це зробимо, і я вам покажу, як це працює. Що ж, дякую всім. Гарного всім дня. Бачу, по Україні нарешті стартував медозбір соняшника. Ми вже відкачались. Бажаю всім гарних медозборів, хорошої погоди. Нехай всім щастить. Ще побачимось. Бувайте! Слава Україні! Слава Ісусу Христу!